Харизма – це не вроджена якість. Абсолютно кожен може стати харизматичним. Навіть якщо ти не гарний, у тебе мало грошей або немає друзів, харизма це перекриє, і ти все одно зможеш стати центром уваги, тим самим крутим чуваком. Але в інтернеті часто говорять, щоб стати харизматичним, потрібно робити ось це, говорити ось так, одягатися ось так, купувати ось це. Навіть говорять, які мають бути хобі. Але так ти ніколи не станеш харизматичним. Ці поради – це сміття. Я намагався стати харизматичним 3 роки. І зрозумів одне – тобі потрібна унікальна харизма. Тільки так ти нарешті зможеш стати центром уваги. За тобою будуть тягнутися, тебе будуть слухати і навіть намагатимуться копіювати. Тому ось покроково 5 етапів формули унікальної харизми. Крок перший. Поради щодо харизми, які ти чув до цього, навпаки, лише зробили тебе менш харизматичним і замкнутим. Стань красивим, накачайся, одягайся так, стрижися так, роби мюнінг, займись цими хобі, говори цими фразами. І доходить навіть до того, що людям буквально вказують, як правильно ходити, їсти, пити і виконувати звичайні побутові дії. Мовляв, треба рухатися так, щоб це виглядало пафосно і граційно. Інакше ти виглядатимеш дешево, і оточення сприйматиме тебе як обслуговуючий персонал. Але вам під соусом харизми пропонують стати якимось ідеальним за мірками суспільства. Ви не станете харизматичними після цього. Ви станете черговим зліпком культури фальшу, перетворитесь на пластиковий набір кліше з награною усмішкою і нулем індивідуальності. І навіть якщо ви закохаєте в себе мільйони людей, у якийсь момент усвідомите, люблять вони зовсім не вас, а той фейковий ідеальний образ, який ви створили в їхній голові. Але відповідайте собі чесно, чого вам хочеться більше – подобатися людям чи бути собою? Парадокс у тому, що більшість харизматичних людей не бояться виглядати дивно чи нерозумно. Вони не бояться бути неідеальними, не бояться бути собою. Чи можна сказати, що Ілон Маск близький до ідеалу краси? Або що його рухи ідеальні, витончені? Ні. Але люди його слухають, бо він є особистістю. Він не боїться бути самим собою, тому вам потрібно прокачувати саме вашу унікальну харизму. В унікальній харизмі є два головних правила. По-перше, щоб стати харизматичним, ти маєш бути впевненим у собі на 100%. Але це не про банальну впевненість. Подивись під іншим кутом. Тобі має бути абсолютно байдуже, що про тебе подумають люди. Якщо ти показуєш людям, що ти не впевнений, що ти боїшся, ти автоматично втрачаєш харизму. У тебе стиснута поза, ти не відкритий, ти тупо боїшся розмовляти. Людина з унікальною харизмою – це людина, в першу чергу, відкрита до світу. Подумай сам, стати відкритим може майже кожен, але тоді всі будуть відкритими, без родзинки. І саме ця родзинка виділяє серед усіх харизматичних людей найхаризматичніших. Ця родзинка – твоя власна позиція. Не загальна, не скопійована, а саме твоя. Не так, коли в компанії кажуть: О, я люблю машини. Так, я теж люблю машини. А ти такий: так, пацани, я теж люблю машини. Хоча насправді ти їх не любиш. У тебе має бути залізний стержень. Ти обираєш свою позицію і стоїш до кінця, бо всі люди поважають особистість. Особистість, яка топить за свою ідею до останнього. Якщо ти хочеш справжню харизму, ти маєш бути справжнім лідером. Не боятися рамок, а просто робити, як відчуваєш. Але я знаю, наскільки це може бути страшно. Запам'ятай головне: місце твого страху – це місце твого росту. Крок другий. Утримуй увагу під час розмови. Щоб стати відкритим, потрібно вміти спілкуватися. Це найпростіший і найефективніший інструмент харизми. Але як правильно тримати розмову? Сьогодні абсолютно всі борються за увагу. Компанії витрачають мільйони, щоб змусити тебе дивитися відео до кінця. Тому й ти у спілкуванні маєш змушувати слухати себе. Найпростіший спосіб – не розповідати звичайні історії. Розповідай, як у короткому відео. Спочатку зачепи, скажи щось яскраве, різке, щоб співрозмовник увімкнувся. А потім веди сценарій розмови, додавай контекст, приклади, емоції. Наприклад, замість нудного: «Учора я вирішив подивитися телевізор, і мені було нудно». Скажи так: «Ти давно взагалі дивився телевізор. Мені здається, це повний відстій. Учора я вирішив уперше за довгий час його ввімкнути. І одразу згадав, чому ніколи цього не роблю». Бачиш різницю? Ти зачіпаєш слухача, а потім тримаєш увагу до кінця. Крок третій. Тисни на зацікавленість і причасність людини. Тема має бути цікава співрозмовнику. Не говори про те, у чому він не розбирається. Зайди через його інтереси, музику, спорт, хобі, покажи, що тобі не байдуже, і він відкриється. Крок четвертий. Швидкість реакції. Май свою позицію і будь готовий її відстояти. Навіть якщо програєш у суперечці, одна точна, різка і красива відповідь може перевернути все. Це моментальна харизма. Швидкість реакції прокачується тільки в реальних ситуаціях. Не бійся гострих моментів, не бійся говорити, що думаєш. І нарешті останній найважливіший крок. Емоції. Харизматичні люди викликають емоції. І це не випадковість, а закономірність. Вони не просто говорять, вони впливають. Коли людина викликає у нас емоції, будь то натхнення, подив, повага або навіть легка напруга, вона одразу стає більш значущою. Ми слухаємо її уважніше, запам'ятовуємо краще і часто навіть довіряємо більше. Щоб навчитися викликати емоції, потрібно працювати на кількох рівнях. Перше – зміст. Сухі факти не чіпляють. Справжня сила у темах, які торкаються: вибір, страх, поразка, мета, надія, подолання. Друге – подача, інтонація, темп, паузи, погляд. Один і той самий текст може або пройти повз, або викликати дикий шок. Третє – особисті історії. Це міст між логікою та емоцією.
Через історію людина не просто чує, вона проживає досвід разом з тобою. Харизма починається там, де з'являються почуття. І чим точніше ти вмієш їх викликати, тим сильніший твій вплив. Тому запам'ятай, щоб стати харизматичним, ти маєш бути впевненим у собі на 100%, мати чіткі цілі в житті, бути відкритим до світу, і тільки після цього вчися говорити так, щоб тебе слухали до кінця. Сподіваюся, це відео було корисним. Переходь за посиланням у описі на мої соцмережі, а також подивись інші відео. Вони ідеально доповнять те, що ти щойно подивився.